Один з самих популярних бюджетів – це до 15 тисяч доларів. Друзі, чому популярний? Бо більшість людей хочуть автомобілі 15, 16, 17 років. От саме до 15 тисяч доларів будуть меганчики, кашкайчики і не тільки. Сьогодні ми пройдемося по Луцькому авторинку, покажемо, які ціни, які автомобілі, які комплектації. Ну і звісно, якщо вас якийсь автомобіль зацікавить, ми можемо його разовим оглядом перевірити в місті Луцьку 150 доларів або по всій Україні схожий екземпляр, який ви скинете самі, або взяти вас в підбір і шукати. У нас не обмежена кількість оглядів, тобто скільки оглянемо, стільки оглянемо, поки ви не оберете. Тому поїхали.
Кашкай 2012 року на дизельному 2-літровому двигуні. Пробігу даного авто 237 тисяч кілометрів. Присутній, друзі, дивіться, безключовий доступ по кнопочці. Дане авто у нас наразі зачинено. По салончику шкіряний чорного кольору салон, автоматична коробка передач, присутні підігріви передніх сидінь, мультикермо, клімат-контроль, невеличка мультимедіа. Ззаді у нас кашкайчик даний виглядає наступним чином. Бачимо також, друзі, дивіться, присутня камера заднього огляду. Ось такий от кашкайчик. Даний варіант у нас повнопривідний, плюс 2, тобі ж він 7-місний, з, до речі, камерами 360. Задній ряд сидінь у нас виглядає наступним чином. Ось такий от кашкайчик. Kia Soul. Даний варіант у нас чудовий для пересування в межах міста. Пробігу до цього 53 тисячі кілометрів. Присутній безключовий доступ на передніх дверках автомобіля. Салончик виглядає у нас наступним чином. Шкіряний салон з перфорацією сидінь, електростоянкові гальма, запуск з кнопки, така от красива мультимедіа. Панорамний дах, друзі, дивіться, як красиво виглядає це все після доща. Електросклопідіймачі. Цінничок даного авто 12 500. Бачимо 53 тисячі кілометрів пробігу 2017 року автомобіль. Присутні парктроніки заднього огляду і камера. Ось, друзі, камера встановлена. Легкосплавні дисочки. Четвертий Меган 2017 року на дизельному 1,5 літра двигуні. 224 тисячі кілометрів пробігу даного авто. Зараз оглянемо ще салончик. Дивіться, виглядає як новенький. Візуально, якщо дивитись. Мультикермо присутнє. Автоматична коробка передач. Задній ряд сидінь.
Ззаді автівка у нас виглядає наступним чином. Це у нас універсал. Присутні партроніки заднього огляду. По вартості дане авто у нас вартує 12 900. Пробіг, рік, номер телефону продавця, все видно на екрані. Кому цікаво, поставте на паузу, огляньте, ознайомтесь. 35-й, 15-го року автомобіль на автоматі. Трішки, зовсім трішки вийшли за рамки бюджету. Вартість його становить 15 355 доларів на 2-літровому дизельному двигуні 208 тисяч кілометрів пробігу даного авто. Присутній безключовий доступ на передніх дверках авто. Салон у нас виглядає наступним чином. Шкіряний, як бачимо, з перфорацією сидінь чорного кольору салон. Присутній підігріви сидінь передніх, мультикермо. На жаль, авто наразі у нас зачинене, тому більш ретельно ми його оглянути не можемо. Також присутня камера заднього огляду та партроніки, друзі. Потрішки вийдемо за рамки бюджету, проте не можу вам не показати цього красення. Це у нас Audi A3 2017 року автомобіль з 2-літровим бензиновим двигуном. Вартість його становить 15 800. Бачимо, зазначив продавець, що тут присутня камера, сліпі зони, клімат, панорама. Зараз покажу вам, як виглядає дане авто всередині. Безключовий доступ присутній, проте воно зачинене. Салончик виглядає у нас наступним чином. Автоматична коробка передач присутня. Запуск двигуна з кнопки старт-стоп на ось таких от легкосплавних красивих дисочках дане авто. Ззаді автівка виглядає наступним чином. Бачимо, присутня камера заднього огляду. Проте, ймовірно, це авто з Америки. Покажу вам зараз VIN-код. Можна оглянути, що з ним було попередньо, перед тим, як воно потрапило до нас в Україну. Volvo XC60. Дане авто у нас 2010 року з 2,4 літра об'ємом дизельним двигуном. Вартість його становить 13 900 доларів. Цінничок у вас на екрані, номер телефону продавця та пробіг також на екрані. Салон даного авто виглядає у нас наступним чином. Бачимо красивий такий комбінований салон, шкіра плюс тканина, чорний колір, автоматична коробка передач, мультикермо.
Ззаді зараз покажу, як виглядає дане авто. Повний привід присутній. Такий от кросовер. Чудовий, гарний, надійний варіант для дальніх поїздок, досить комфортний автомобіль. Volkswagen Golf 6, вартість якого становить 11 800 доларів. Цінничок, друзі, у вас на екрані. Двохлітровий дизельний двигун, 10 рік, автомат, 229 тисяч кілометрів пробігу у даного автомобіля. Присутні парктроніки 360. Автівка у нас в універсалі. Ззаді виглядає у нас наступним чином. Зараз ще оглянемо його салон, як виглядає. Бачимо, дійсно автоматична коробка передач, такі от сидіння, мультикермо, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль присутній у даного автомобіля. І гарний досить економний варіант. Octavia A7 2016 року автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном. Цінничок, друзі, у вас на екрані. 186 тисяч кілометрів пробігу у даного авто. Виглядає салон у нас наступним чином. Бачимо автоматична коробка передач, мультикермо, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь передніх. Також в універсалі. Присутні парктроніки заднього огляду. Golf в універсалі, повний привід, 2-літровий турбодизельний двигун, партроніки як спереду, так і ззаду, друзі, 206 тисяч кілометрів пробігу. От вам цінник на екрані за дане авто. Автомобіль у нас 2014 року. Ось такий от красень за свої гроші, друзі. Дуже гарний варіант, якщо дійсно, якщо з ним немає якихось технічних несправностей, що, звісно, потрібно все ретельно перевіряти. Механічна коробка передач, електростоянкова гальмо, присутній автохолд, мультикермо, друзі, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ось такий от цікавий у нас варіант тут на авторинку стоїть. Трішки ми виходимо за рамки нашого бюджету. Вартість даного четвертого Мегана становить, друзі, 15 600 доларів, що значно більше, ніж попередній варіант з четвертим Меганом. Авто 2019 року, 1,5 літра двигун дизельний, 192 тисячі кілометрів пробігу, присутній безключовий доступ. Це у нас універсал, присутні партроніки та камера заднього огляду. Салончик даного авто виглядає у нас наступним чином. Салон досить красивий, комбінований, чорного кольору, шкіряний, плюс з тканиною. Автоматична коробка передач, мультикермо.
Присутній клімат-контроль. Ось такий от меганчик. Дуже красиво виглядає підсвітка, коли відчиняєте двері даного автомобіля. Третій меганчик, 14 рік, вже в рестайлінгу. 1,6 дизельний двигун. Вартість такого становить 10 100 доларів, 219 тисяч кілометрів пробігу. В комплектації Bose даний автомобіль з парктроніками і спереду, і ззаду, з такими от легкосплавними дисочками, з безключовим доступом на всіх дверках автомобіля в універсалі. Так от виглядає він ззаді у нас по салону. Салон у нас виглядає наступним чином. Механічна коробка передач, комбінований салон чорного кольору, мультикермо, клімат-контроль. Такий от меганчик. Є свіжопригнаний такий свіжачок, у виді також третього мегана. Вартість такого становить 10 200 доларів. 2013 року автомобіль на 1,5 літра об'ємом дизельному двигуні. Є присутні парктроніки як спереду, так і ззаду. Також Bose комплектація. Ціночок, друзі, у вас на екрані. 212 тисяч кілометрів пробігу даного авто. По салону знову ж таки зачинений. Механічна коробка передач. Салончик ви бачите в себе на екрані. Виглядає він якось так. Ззаді. Ззаді з автівкою теж з виду все гаразд. Ось такий от універсальчик. Туран 2016 року з 2-літровим дизельним двигуном. Дане авто у нас вартує 15 тисяч доларів. Цінник трішки незрозумілий, проте вартість його у вас на екрані. 2-літровий дизельний двигун, 217 тисяч кілометрів пробігу у даного автомобіля. Такий от в такому білому кольорі. Салончик виглядає у нас наступним чином. На механічній коробці передач досить багато місця всередині з виду. Мультикермо, мультимедіа, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ззаді автівка виглядає у нас наступним чином. Друзі, досить таки немаленьке авто. Всередині дійсно дуже багато місця, такий чудовий варіант для поїздок разом з сім'єю. Можливо, десь в далекі подорожі, або навіть на повсякденне пересування в межах міста також варіант непоганий.
У нас пішов дощ, сьогодні дощова погода, небагато людей було на ринку, але багато автомобілів. Якщо вас щось зацікавило, в нас в описі є наш Instagram, наш Telegram, наш Tik Tok. Можете писати в будь-яку соцмережу, плюс номер телефону в нас також закріплений всюди під відео і в описі. І все, будемо вам шукати автомобіль. Наша задача якісно перевірити, поторгуватися, підготувати пакет документів, якщо захочете обслужити, ну і, звісно, доставити вам додому. Тому всіх обняв, з вас лайк.